Існує особливий вид виснаження, що виникає не від фізичного перенапруження, а від психологічного тягаря бути єдиною зрілою особистістю у родині. Можливо, ти знайомий із цим відчуттям постійного посередництва, розуміння, поступок та несення емоційної відповідальності за інших членів сім'ї. Це тиха відчайдушність людини, оточеної тими, хто відмовляється психологічно дорослішати. У цьому матеріалі ми дослідимо механізми формування емоційно незрілих родинних структур та причини їхнього руйнівного впливу на найцінніші стосунки, часто непомітного для учасників. Ти зрозумієш, чому деякі люди відчувають себе чужими у власних сім'ях і як ця динаміка передається через покоління. Зрештою, ти отримаєш розуміння того, як зберегти власну емоційну цілісність, навіть коли навколо нікого не змінюється. Шлях, що розкривається перед нами, веде через приховані механізми родинної незрілості до усвідомлення, здатного звільнити. Давайте разом розшифруємо ці невидимі схеми, що спричиняють стільки болю. Карл Юнг усвідомлював, що багато людей фізично стають дорослими, проте емоційно залишаються у дитячих структурах. Вони реагують із позиції поранених внутрішніх дітей, навіть маючи сиве волосся. У таких родинах панує специфічна атмосфера. Кожен очікує змін від іншого, але ніхто не береться за власний емоційний розвиток. Ти раптом опиняєшся у ролі керівника емоцій усіх оточуючих. Коли ставиш пряме запитання, воно трактується як напад, встановлюючи межі, тебе вважають холодним. Мовчиш, виглядаєш байдужим, наче перебуваєш на емоційному мінному полі, де кожен крок може виявитися помилковим. Такі сім'ї функціонують за невимовленими правилами. Якщо це відгукується у тобі, напиши у коментарях одне слово «Бачу». Хто порушує ці правила, вимагає ясності чи висловлює правду, оголошується порушником спокою. Емоційна незрілість захищає себе, атакуючи вісника змін. Юнг характеризував це як колективний невроз, спільну оборону проти зростання. Родина перетворюється на замкнуту систему, де розвиток сприймається як загроза. Хто дозріває, автоматично ставить під сумнів незрілість інших. Тому той, хто розвивається, часто стає цапом-відбувайлом. У моменти тиші між словами часто народжується найглибша істина. Ти знаєш ці секунди, коли хочеш щось сказати, але не наважуєшся, оскільки вже знаєш, якою буде реакція.
Ця випереджувальна цензура свідчить про те, наскільки глибоко патерни незрілості проникли у твоє мислення. Уяви, що живеш у будинку, де кожен має власну реальність, але ніхто не готовий обговорювати її з іншими. Розмови залишаються поверхневими, конфлікти заметаються під килим, а справжня близькість замінюється ролями та очікуваннями. Тебе бачать не як людину, а як функцію в системі. У таких структурах розвивається особлива форма самотності. Ти оточений людьми, які вважають, що знають тебе, але ніколи не докладали зусиль, щоб справді зрозуміти. Вони реагують на образ, створений ними про тебе, а не на особистість, якою ти дійсно є. Емоційна незрілість виявляється у характерних схемах. Неспроможність взяти справжню відповідальність за власні почуття. Усе екстерналізується. Провина завжди лежить на іншому. Власні реакції виправдовуються поведінкою оточуючих. Формується культура постійних виправдань, де ніхто справді не приходить до себе. Відбувається дивна інверсія ролей у таких сім'ях. Діти стають батьками для власних батьків, тоді як дорослі застрягають у дитячих моделях реагування. Ця плутанина ролей залишає всіх учасників із відчуттям дезорієнтації та емоційного хаосу. Ці люди існують у постійному стані емоційної реактивності. Вони не можуть розрізнити власні почуття та дійсність. Те, що відчувають, проголошується абсолютною істиною, їхні інтерпретації стають фактами, їхні страхи перетворюються на пророцтва. У цій плутанині немає місця для інших перспектив. Ти помічаєш, що розмови завжди скочуються у ті самі схеми. Немає справжньої цікавості один до одного, готовності вчитися чи дивуватися. Кожен зациклений на власних історіях, травмах, виправданнях. Якщо ти готовий тримати свої межі, напиши «межі». Мова у незрілих родинах підкоряється особливим закономірностям. Слова стають зброєю або щитами, рідко мостами. Комунікація використовується стратегічно для утримання позицій чи отримання переваг замість сприяння розумінню або створення близькості. Юнг застерігав від небезпеки залишатися у таких системах. Він бачив, як люди жертвують власною індивідуальністю заради збереження родинного миру. Вони пристосовуються до незрілості замість просування власного розвитку. Результатом стає своєрідний емоційний застій, у якому всі залучені душі чахнуть. Маніпуляції у незрілих родинах часто тонкі й важко розпізнавані. Вони приходять не як відкрита агресія, а упаковані як турбота, замасковані як любов, декларовані як добрі наміри.
Знамениті слова «я ж хочу тобі добра» стають прикриттям для контролю та привласнення. Ця форма емоційного маніпулювання діє через почуття провини. Тобі передається відчуття егоїстичності, якщо не відповідаєш на удавану турботу. Безсердечності, якщо йдеш власним шляхом, нелюбовності, якщо не завжди доступний. Любов стає валютою, за яку купується покора. Особливо болючим є відчуття, що твій розвиток сприймається як зрада. Коли починаєш змінюватися, ставати яснішим, приймати власні рішення, система реагує опором. Тебе повертають назад, принижують, ставлять під сумнів. Твій прогрес відкидається як фаза, твої прозріння як уявлення. У такому кліматі ти вчишся себе цензурувати, перестаєш говорити свою правду, бо вона завжди неправильно розуміється або використовується проти тебе. Стаєш обережним із почуттями, стриманим у думках, дипломатичним у реакціях. Частина тебе помирає у цій обережності. Свята та родинні зустрічі стають театральними виставами, де кожен мусить ідеально грати свою роль. Гармонія інсценується, радість удається, єдність розігрується. Під цією поверхнею киплять світи невисловлених істин та витіснених конфліктів. Емоційна незрілість родини впливає й на інші стосунки. Ти часто притягуєш людей із подібними схемами. Партнер, який не вміє спілкуватися, свекри без меж, друзі, які лише беруть, але ніколи не дають. Наче завжди граєш ту саму п'єсу, лише з іншими акторами. Можеш запитати себе, чому постійно потрапляєш у такі динаміки? Юнг сказав би, що ми притягуємо знайоме, навіть якщо воно болісне. Знайомість дисфункції часто менш лякає, ніж невизначеність здорових стосунків. Ми відтворюємо те, що знаємо, навіть коли це нам не підходить. Сини та дочки з емоційно незрілих родин часто несуть особливе навантаження. Вони навчилися брати на себе дорослу роль, ще не ставши дорослими. Вони посередники, миротворці, емоційні перекладачі. Ця роль стає їхньою ідентичністю, і вони часто не знають, ким були би без цієї функції. Деякі розвивають надмірну відповідальність, що виснажує їх, відчувають себе відповідальними за почуття всіх інших. Інші відсторонюються і стають тихими спостерігачами, які дізнаються, що їхні потреби неважливі. Обидві реакції є стратегіями виживання у системі, що не дозволяє справжньої близькості. Мова тіла у незрілих родинах часто розповідає більше за слова. Ось напружені плечі, уникнені погляди, нервові жести. Фізична присутність стає барометром емоційної правди, яку ніколи не можна висловити. Іронія полягає у тому, що такі сім'ї часто зовні виглядають функціональними.
У них є ритуали, традиції, регулярні контакти, але під поверхнею панує емоційна пустеля. Форма підтримується тоді, як зміст випаровується. Це як красиво прикрашений будинок, у якому ніхто справді не почувається вдома. Юнг говорив про необхідність індивідуації, процесу становлення тією людиною, якою ми справді є. У незрілих родинах цей процес сприймається як загроза, індивідуальність прирівнюється до егоїзму, автентичність до безтактності. Родина вимагає конформності і називає це любов'ю. Можеш відчувати, що щось у тобі прагне вираження правди, справжніх зв'язків, але водночас боїшся наслідків. Що станеться, якщо перестанеш грати роль, яку від тебе очікують? Що буде, якщо почнеш чесно говорити про те, що відчуваєш і потребуєш? Страх втрати родинного зв'язку тримає багатьох людей у полоні дисфункціональних схем. Вони жертвують автентичністю заради ілюзії належності. Залишаються малими, щоб інші не почувалися загрозливо, викривляються, аби система залишалася стабільною. Виникають невидимі союзи та таємні коаліції всередині родини. Люди, які об'єднуються проти інших для зміцнення власної позиції. Ці альянси часто тимчасові і змінюються залежно від ситуації, але вони отруюють емоційний клімат і роблять справжні зв'язки неможливими. Але Юнг також розумів, що справжня любов сприяє зростанню, а не перешкоджає йому. Родина, яка не підтримує твій розвиток, любить не тебе, а свій образ про тебе. Вона любить роль, яку ти граєш, а не людину, якою ти є. Це усвідомлення може бути болісним, але воно також звільняє. Розуміння механізмів емоційної незрілості поширюється, коли ми розглядаємо, як ці схеми передаються через покоління. Діти з незрілих родин рано дізнаються, що їхні власні потреби менш важливі за емоційну стабільність дорослих. Вони стають маленькими терапевтами, миротворцями та посередниками задовго до того, як матимуть психічне оснащення для цього. Ці діти ростуть із спотвореним розумінням любові. Для них любов часто означає самопожертву. Вони дізнаються, що цінні лише тоді, коли служать іншим, коли не створюють проблем, коли заповнюють емоційні прогалини своїх батьків. Їхня ідентичність формується не через власні якості, а через корисність для родинної системи. Час у незрілих сім'ях часто використовується як зброя. Минулі події постійно згадуються для домінування у поточних дискусіях. Майбутнє використовується як загроза чи обіцянка для контролю поведінки.
Теперішнє майже не існує, оскільки було б занадто небезпечним для чесних зіткнень. Юнг спостерігав, що люди схильні несвідомо повторювати свій дитячий досвід. Так виникають шлюби між людьми, які обидва походять із незрілих родинних систем. Кожен приносить свої нерозв'язані схеми, і разом вони створюють нову версію тієї самої динаміки. Чоловік, який ніколи не навчився висловлювати почуття, одружується з жінкою, що ніколи не навчилася висловлювати потреби. У таких партнерствах часто розвиваються комплементарні ролі. Один стає емоційним управителем стосунків, інший – пасивним отримувачем цієї турботи. Поверхово це може виглядати гармонійно, але це псевдогармонія, заснована на уникненні та розподілі ролей. Справжня близькість, що вимагає мужності до вразливості та здатності до конфронтації, не може виникнути у цих рамках. Діти таких партнерств успадковують подвійний тягар. Вони ростуть у системі, що хоча виглядає функціональною, але емоційно порожня. Бачать шлюби, де не сваряться, але й не спілкуються справді. Переживають родини, що тримаються разом, але не ростуть разом. Мовчання стає мистецтвом у незрілих сім'ях. Є каральне мовчання, що має боляче, тривожне мовчання, що хоче уникнути конфліктів, резигноване мовчання, що здалося. Кожна форма мовчання несе власне послання і отруює атмосферу по-своєму. Ці діти часто розвивають особливу чутливість до невисловлених напруг навколо себе, стають експертами у читанні між рядків, розшифровці настроїв та передбаченні конфліктів. Ця здатність стає їхньою стратегією виживання, але вони платять високу ціну. Втрачають контакт із власною емоційною правдою. Юнг розумів, що такі високочутливі діти часто стають носіями несвідомих родинних конфліктів, розвивають симптоми, страхи чи поведінкові відхилення, що виражають витіснені проблеми родини. Дитина стає носієм симптомів дисфункції всієї системи. Особливо болісна схема виникає, коли ці чутливі діти дорослішають і починають ставити запитання. Їхня зростаюча свідомість часто сприймається родиною як загроза. Їх клеймують як занадто складних, чутливих чи вимогливих. Родина хоче зберегти звичний спокій і бачить шукачів правди як порушників спокою. Тут виявляється повна трагедія емоційної незрілості. Люди, які найбільше могли б сприяти зціленню родини, виключаються чи заглушуються, їхні прозріння відкидаються, почуття інвалідуються, потреби ігноруються. Вони стають перед вибором – пожертвувати автентичністю чи ризикнути належністю.
Багато хто спочатку обирає пристосування, навчаються сумніватися у власних сприйняттях, пригнічувати почуття, мінімізувати потреби, розвивають мистецтво емоційного самозречення, що дозволяє виживати у дисфункціональних системах, але не процвітати. Це самозречення має далекосяжні наслідки. Юнг застерігав від небезпеки втрати людьми власної душі, коли вони занадто довго живуть проти внутрішньої правди. Розвивають фальшиву персону, маску, яку представляють світу, тоді як автентична особистість дедалі більше чахне. Історії, що розповідаються у незрілих родинах, часто є варіаціями тих самих тем: жертовність, несправедливість, провина інших. Ці історії стають родинними міфами, що передаються з покоління в покоління і блокують емоційний розвиток усіх учасників. Пробудження з цього самозречення часто болісне. Починається з невиразного відчуття, що щось не так, із зростаючого усвідомлення правомірності власних потреб та сприйняттів, із жахливої ясності, що родина, яку намагався захистити, не захищала тебе. Це усвідомлення часто призводить до кризи. Юнг називав такі кризи необхідними поворотними пунктами на шляху до індивідуації. Вони болісні, але це також народження. Народження автентичного себе з оболонки родинних очікувань. Процес звільнення з незрілих родинних систем рідко лінійний. Він позначений рецидивами, сумнівами та постійним спокусом повернутися до старих схем. Знайомість дисфункції може бути привабливішою за невизначеність зростання. Юнг підкреслював важливість свідомих рішень у цьому процесі. Недостатньо лише розпізнати схеми, треба активно вибирати їх подолання. Це означає вести складні розмови, навіть якщо вони призводять до конфліктів, означає встановлювати межі, навіть якщо вони викликають опір. Означає жити власною правдою, навіть якщо вона неправильно розуміється. Особливо важливим аспектом є розвиток нових стосунків із провиною. У незрілих родинних системах провина використовується як механізм контролю. Члени вчаться почуватися винними, ставлячи власні потреби на передній план. Ця інтерналізована провина стає внутрішньою в'язницею. Звільнення вимагає розуміння, що не егоїстично піклуватися про власне емоційне здоров'я. Не нелюбовно встановлювати межі, не невдячно говорити власну правду. Ці усвідомлення мають пробиватися крізь роки кондиціонування. Юнг бачив у цьому процесі природний розвиток. Він вірив, що кожна людина несе потенціал індивідуації, але також розумів, що не кожен обирає цей шлях. Багато людей воліють залишатися у безпеці звичних ролей, навіть якщо ці ролі роблять їх нещасними.
Для тих, хто набирається мужності для змін, чекає особливий вид свободи. Це свобода залишатися собою, навіть якщо через це стаєш самотнішим. Це свобода вести автентичні стосунки, навіть якщо це означає втрату поверхневих зв'язків. Ця свобода також приносить нові обов'язки. Люди, які звільнилися з дисфункціональних схем, часто стають прикладом для інших, показують своїм життям, що зміни можливі, стають маяками для тих, хто ще у полоні бурь родинної незрілості. Водночас мають навчитися поважати власні межі, можуть надихати інших, але не можуть їх рятувати. Кожна людина має розпочати власну подорож до індивідуації. Спокуса місіонерства чи рятування може стати новою формою кодепенденції. Суттєвий аспект зцілення полягає у розвитку співчуття до себе. Багато людей із незрілих родинних систем дуже суворі до себе, навчилися розглядати власні потреби і почуття як неважливі чи неправильні. Зцілення вимагає навчитися ставитися до себе з тією ж добротою, яку виявляють до інших. Юнг підкреслював важливість самоприйняття як основи автентичних стосунків. Лише хто приймає себе, може дозволити іншим бути автентичними. Лише хто поважає власні межі, може шанувати межі інших. Якщо ти обираєш себе без провини, напиши «Я обираю себе». Ця самотність не те саме, що ізоляція у дисфункціональних стосунках. Це обрана самотність, свідоме відступлення для знаходження себе. У цей час тиші можуть з'явитися витіснені почуття, прокинутися пригнічені мрії та знову стати чутною власна голос. Ця фаза може лякати, особливо людей, які все життя присвятили опіці над іншими. Раптово залишитися на самоті з собою без відволікання родинних обов'язків може викликати відчуття порожнечі. Але ця порожнеча плідна, це простір, у якому може рости автентичне я. Юнг порівнював цей процес із перетворенням метелика. Гусениця має померти, щоб народився метелик. Так само старі ідентичності та ролі мають померти, щоб з'явилося справжнє я. Ця смерть метафорична, але часто відчувається дуже реально. Переродження приносить нову ясність. Люди, які пройшли цей процес, часто розповідають про нове відчуття автентичності. Вперше почуваються справді собою. Їхні стосунки стають чеснішими, навіть якщо через це іноді складнішими. Є момент, коли ти маєш визнати, що не всі стосунки можна зцілити, не всі люди готові чи здатні емоційно рости, деякі залишаються все життя у полоні схем свого дитинства. Ти не можеш їх рятувати і не повинен жертвувати собою заради цього.
Рішення звільнитися з дисфункціональних динамік не акт нелюбовності, а самоповаги. Захищаєш емоційну цілісність, відмовляєшся бути частиною системи, що тримає тебе маленьким, обираєш власне зростання над комфортом інших. Цей шлях нелегкий. Може означати самотність, принаймні тимчасово. Може означати, що доведеться завершити стосунки чи кардинально їх змінити, але він також веде до автентичності та спокою, неможливих у дисфункціональних системах. Юнг підкреслював, що індивідуація – це довічний процес. Ти не розв'яжеш за ніч усі схеми, розвинені роками пристосування, але кожен крок до автентичності цінний. Кожна межа, яку встановлюєш, кожна правда, яку висловлюєш, кожне рішення, що приймаєш для себе, наближає до справжнього «я». Можливо створити новий тип родини. Родину вибору, що складається з людей, які підтримують твоє зростання і цінують автентичність. Ці люди не мають бути кревними родичами. Потрібна лише готовність до справжніх зв'язків. Найбільше зцілення часто полягає у тому, що навчаєшся бути собі тим дорослим, якого потребував у дитинстві. Стаєш власним захисником, втішителем, провідником, перестаєш чекати змін від інших і починаєш любити себе. Якщо впізнаєш себе у цих словах, якщо відчуваєш, що час для змін – це вже перший крок. Усвідомлення дисфункціональних схем – початок їх розв'язання. Ти не самотній на цьому шляху, є інші, які подолали подібні подорожі і готові ділитися досвідом. Можливо, ти впізнаєш себе у цих словах, можливо, відчуваєш, що час для змін. Напиши у коментарях речення про схему, яку бачиш найяскравіше. Як справляєшся з емоційною незрілістю у своїй родині? Якщо ці прозріння були цінними для тебе, підпишися на канал для подальших поглядів у глибини людської душі. Твоя подорож до себе – найцінніший шлях, яким можеш йти.